Василь Симоненко, можливо, знову загримлять гармати. Можливо, знову загримлять гармати, і танк зі мене пшеницю на лану, і буде плакать і журитись мати, коли сини йтимуть на війну. І хтось востаннє поцілує мило, і хтось сльозу непрохано змахне, а може, те, хто втратить віру й силу, своє життя, рятуючи одне. Але не я, як виснути не стану, хоч як не було боляче мені, за нашу землю, дорогу й кохану, я рад прийнять на себе всі вогні, за тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за наші рідні верби довгополі, за наші дні прекрасні молоді. І тут ні сліз, ні вічою не треба. І тут не треба страху і ниття. живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.